Як австрійський хлопець із бідної сім'ї наважився втекти з військової казарми, ризикуючи тюремним ув'язненням заради участі в конкурсі культуристів. Ця лекція розкриває неймовірну історію Арнольда Шварценеггера, людину, яка порушила військовий закон, спала в спортзалі, їла вкрадену їжу, але врешті-решт стала найвідомішим бодібілдером світу, зіркою Голлівуду та губернатором Каліфорнії. Арнольд Алоїс Шварценеггер народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у невеликому австрійському селі Таль, неподалік від Граца. Австрія тільки почала оговтуватися від наслідків Другої світової війни. Його батько, Густав Шварценеггер, був поліцейським та колишнім членом нацистської партії, що типово для багатьох австрійців того покоління. Мати Аурелія працювала домогосподаркою. Сім'я жила у будинку без водопроводу, холодильника та телефону. Дитинство Арнольда було суворим та дисциплінованим. Батько застосовував авторитарні методи виховання, вимагав абсолютної слухняності, часто порівнював Арнольда зі старшим братом Майнхардом, якому віддавав перевагу. У родині панувала атмосфера конкуренції та емоційної холодності. Арнольд згадував, що батько змушував братів змагатися один з одним, хто швидше пробіжить, хто зробить більше віджимань. Переможець отримував схвалення, переможений – критику. У тринадцять років Арнольд почав займатися футболом у місцевій команді. Тренер команди водив юнаків до тренажерної зали для силових тренувань. Саме там Арнольд вперше побачив бодібілдерів та журнали з фотографіями м'язистих атлетів. Особливо вразив його Рег Парк, британський культурист, який також знімався у фільмах про Геркулеса. У цей момент народилася мрія – стати найкращим бодібілдером у світі, переїхати до Америки, знімати кіно та заробляти мільйони. У п'ятнадцять років Арнольд почав серйозно тренуватися. Він ходив до спортзалу шість разів на тиждень, хоча у неділю зал був зачинений. Тоді він розбивав вікно та пролазив усередину, щоб тренуватися. Його одержимість м'язами дратувала батька, який вважав бодібілдинг дивацтвом та марною тратою часу. Густав хотів, щоб син став поліцейським або ремісником, мав стабільну, респектабельну професію. У вісімнадцять років, у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, Арнольд був призваний на обов'язкову військову службу в австрійську армію. Строк служби тривав один рік, його направили до танкового підрозділу в місті Грац. Військова дисципліна була жорсткою: підйом о п'ятій ранку, багатогодинні тренування, марші, робота з важкою технікою. Солдатам заборонялося залишати казарму без дозволу, порушення каралося ув'язненням у військовій тюрмі. Проблема полягала в тому, що через місяць після призову, у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, мав відбутися конкурс Junior Mister Europe у Штутгарті, Німеччина. Це був найпрестижніший конкурс для молодих бодібілдерів Європи. Арнольд реєструвався на участь ще до призову і вважав цей конкурс шансом змінити своє життя.
Він звернувся до командування з проханням відпустити його на вихідні для участі у змаганні. Йому відмовили. Тоді Арнольд прийняв рішення, яке могло зруйнувати всі його плани. Він вирішив самовільно залишити військову частину. Це був серйозний злочин за австрійським військовим законодавством. Дезертирство каралося ув'язненням на строк до одного року у військовій в'язниці. Судимість залишалася на все життя, що закривало шляхи до багатьох професій. Але Арнольд був переконаний, що це його єдиний шанс. Ніч перед втечею він майже не спав. Рано вранці, ще до підйому, він переліз через паркан військової бази. У кишені був квиток на потяг до Штутгарта, куплений на останні заощадження. Він сів у перший потяг, постійно озираючись, боячись, що його спіймає військова поліція. Подорож тривала кілька годин. Арнольд їхав, усвідомлюючи, що спалює за собою мости. Якщо він програє конкурс, його життя буде зруйновано. Прибувши до Штутгарта, Арнольд зіткнувся з новою проблемою. Йому ніде було жити. Гроші закінчилися на квиток. Організатори конкурсу надавали житло учасникам, але заселення почнеться лише за день до змагань. Тиждень він спав у тренажерній залі, де тренувалися учасники, їв залишки їжі, яку знаходив у столовій, іноді йому давали щось інші спортсмени. Він продовжував тренуватися кожного дня, незважаючи на відсутність нормального сну та харчування. Якщо вас надихають історії людей, які йшли до мети всупереч усьому, поставте лайк та підпишіться на канал. Конкурс відбувся дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Арнольд вийшов на сцену перед суддями та глядачами. Йому було вісімнадцять років, він важив дев'яносто кілограмів при зрості сто вісімдесят вісім сантиметрів. Його статура вражала: широкі плечі, розвинені груди, рельєфний прес. Проте він був наймолодшим учасником і конкурував з досвідченішими атлетами. Судді оцінювали пропорції, симетрію, рельєф м'язів, презентацію. Результат перевершив усі очікування. Арнольд Шварценеггер переміг. Він став наймолодшим переможцем Junior Mister Europe в історії конкурсу. Трофеєм був невеликий кубок, але для Арнольда це була перемога, яка підтверджувала правильність його рішення ризикнути всім. Його фотографували, репортери брали інтерв'ю. Вперше у житті він відчув смак визнання. Ейфорія тривала недовго. Арнольд усвідомив, що має повернутися до військової частини та відповісти за самовільне залишення. Він їхав назад до Австрії, не знаючи, що на нього чекає. Прибувши на базу, його негайно заарештували військові та помістили у камеру на гауптвахту. Командування вважало його дезертиром, готували справу для військового суду.
Йому загрожував рік ув'язнення та кінець будь-яких амбіцій. Проте сталося несподіване. Історія про солдата, який ризикнув тюрмою заради спортивного змагання та переміг, потрапила до австрійських газет. Журналісти писали про молодого культуриста з залізною волею. Командування військової частини опинилося під тиском громадської думки. Карати національного чемпіона, який прославив Австрію, виглядало б погано. Крім того, декілька впливових людей зі спортивної спільноти заступилися за Арнольда. Після тижня у військовій в'язниці його звільнили. Покарання пом'якшили до дисциплінарного стягнення без ув'язнення. Більше того, командування дозволило Арнольду тренуватися у спортзалі на території бази та навіть виділило час для підготовки до наступних змагань. Армійське керівництво усвідомило, що мати у своїх лавах чемпіона – це престиж для військової частини. Арнольда почали використовувати у пропагандистських цілях, демонструючи журналістам як приклад фізичної досконалості австрійських солдатів. Залишок служби Арнольд провів у відносно комфортних умовах. Він продовжував тренуватися, брав участь у показових виступах для військового керівництва. Його звільнили зі служби восени тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Одразу після демобілізації він повністю занурився у світ бодібілдингу, переїхав до Мюнхена, де працював інструктором у тренажерному залі та продовжував змагатися. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Арнольд виграв два великі титули – «Містер Юроп» та «Best Built Man of Europe». Його ім'я ставало відомим у європейських колах бодібілдингу. Проте він розумів, що справжня слава та гроші чекають його в Америці. Найпрестижнішим змаганням був конкурс «Містер Олімпія», що проводився у Сполучених Штатах. Переможець отримував не лише славу, але й контракти на рекламу, можливість знімати кіно. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, у віці двадцяти одного року, Арнольд вперше приїхав до Америки на запрошення культуриста Джо Вейдера, впливової фігури у світі бодібілдингу. Вейдер побачив потенціал у молодому австрійці та вирішив зробити з нього зірку. Він оплатив переліт, надав житло у Каліфорнії, організував тренування у найкращих залах, забезпечив харчуванням та спортивними добавками. Америка вразила Арнольда. Лос-Анджелес був містом можливостей, де все здавалося можливим. Тренажерні зали були оснащені найсучаснішим обладнанням. Спортсмени мали доступ до якісного харчування та наукових методів тренувань. Арнольд тренувався по п'ять-шість годин на день, відпрацьовуючи кожну м'язову групу до повного виснаження. Його філософія була проста: якщо інші тренуються годину, він тренуватиметься дві. Якщо вони піднімають сто кілограмів, він підніме сто п'ятдесят. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Арнольд вперше взяв участь у Містер Олімпія. Він зайняв друге місце, програвши кубинському культуристу Серхіо Оліві. Цей програш став для нього мотивацією. Він аналізував свої слабкі сторони, коригував тренування, працював над симетрією. Через рік, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, він знову взяв участь у Містер Олімпія і цього разу переміг. У двадцять два роки Арнольд Шварценеггер став наймолодшим Містер Олімпія в історії. Це був тріумф, початок династії. Він виграв цей титул ще шість разів поспіль з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, потім повернувся у тисяча дев'ятсот вісімдесятому та виграв втретє. Усього сім перемог Містер Олімпія, що залишається рекордом, який прирівнюється лише Лі Гейні та Філом Хітом. Успіх у бодібілдингу відкрив двері до бізнесу. Арнольд розумів, що тіло культуриста має обмежений термін і треба використовувати славу для побудови фінансової імперії. Він розпочав інвестувати у нерухомість, купував будинки у Каліфорнії, ремонтував та перепродавав з прибутком. До тридцяти років він став мільйонером завдяки нерухомості, ще до того, як заробив серйозні гроші на кіно. Паралельно Арнольд просувався до Голлівуду. Перші ролі були епізодичними. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він знявся у фільмі «Геркулес» у Нью-Йорку під псевдонімом Арнольд Стронг, тому що продюсери вважали його справжнє прізвище занадто складним. Фільм був провалом. Австрійський акцент Арнольда здавався комічним, його закадровий голос навіть дублювали іншим актором. Критики сміялися з його акторської гри. Проте Арнольд не здавався. Він брав уроки акторської майстерності, працював над англійською мовою, хоча вирішив зберегти акцент як свою родзинку. Прорив відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з документальним фільмом «Качаючи залізо» режисера Джорджа Батлера. Фільм показував життя професійних культуристів під час підготовки до Містер Олімпія. Арнольд був головною зіркою фільму, демонструючи не лише фізичні дані, але й харизму, гумор, впевненість. Документалка стала культовою та змінила сприйняття бодібілдингу у суспільстві. Раніше культуристи вважалися маргіналами, тепер це став респектований спорт. Арнольд став обличчям цього руху. Його цитати з фільму стали крилатими. «М'язи – це не найважливіше, найважливіше – це розум, який керує м'язами». Або інша його фраза про те, що пампінг м'язів дає йому відчуття, яке краще за секс. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися більше неймовірних історій успіху. Голлівудська кар'єра набирала обертів повільно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Арнольд зіграв головну роль у фільмі «Конан Варвар». Його фізичні дані ідеально підходили для ролі м'язистого воїна.
Фільм зібрав сто мільйонів доларів у прокаті, що було великим успіхом. Наступного року вийшов «Конан Руйнівник», також комерційно успішний. Проте справжньою зіркою Арнольд став після ролі у «Термінаторі». Режисер Джеймс Кемерон спочатку бачив Арнольда у ролі героя Кайла Різа, а робота вбивцю мав грати хтось інший. Але на зустрічі з Кемероном Арнольд так переконливо описував, як би він грав Термінатора, що режисер змінив рішення. Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з бюджетом шість з половиною мільйона доларів та зібрав майже вісімдесят мільйонів у прокаті. Термінатор став культовим, Арнольд – суперзіркою, його гонорари зростали. У дев'яностих роках він був найбільш високооплачуваним актором Голлівуду. За кожен фільм він отримував від десяти до двадцяти п'яти мільйонів доларів плюс відсоток від касових зборів. Загальні світові збори його фільмів перевищили три мільярди доларів. Він став іконою екшн-кіно, а його фрази «I'll be back» та «Hasta la vista, baby» увійшли до історії кінематографу. Особисте життя Арнольда також було насиченим та суперечливим. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він почав зустрічатися з телеведучою Марією Шрайвер, племінницею президента Джона Кеннеді. Це був союз культуриста-іммігранта та представниці американської політичної аристократії. Родина Шрайвер, демократи до кісток, спочатку скептично ставилися до Арнольда, особливо після того, як він публічно підтримав республіканську партію. Арнольд став республіканцем через свою віру у американську мрію, вільний ринок та індивідуальну відповідальність. Він дружив із президентом Рональдом Рейганом, очолював президентську раду з фізичної культури та спорту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він одружився з Марією Шрайвер. У них народилося четверо дітей: дві дочки Кетрін та Крістіна, два сини Патрік та Крістофер. У дві тисячі третьому році Арнольд зробив черговий несподіваний крок – балотувався на посаду губернатора Каліфорнії. Виборча кампанія відбувалася через механізм відкликання діючого губернатора Грея Девіса. На виборах було сто тридцять п'ять кандидатів, серед яких порнозірки, комедійні актори, політики-маргінали. Експерти не сприймали кандидатуру Арнольда серйозно, актор без політичного досвіду. Проте Арнольд провів блискучу кампанію. Він використав свою славу, харизму, здатність спілкуватися з людьми. Його слоган «Join Arnold» та образ чесного аутсайдера, який не пов'язаний з корумпованою політичною системою, резонував з виборцями. Він переміг, отримавши сорок вісім відсотків голосів. сімнадцятого листопада дві тисячі третього року він став тридцять восьмим губернатором Каліфорнії. Перебування на посаді губернатора тривало два терміни – з дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий рік. Його правління було суперечливим. Він підтримував екологічні ініціативи, підписав закон про зменшення викидів парникових газів, інвестував у відновлювану енергетику. Водночас Каліфорнія зіткнулася з серйозною бюджетною кризою під час економічної рецесії дві тисячі восьмого року. Рейтинг Арнольда впав, його звинувачували у нездатності ефективно керувати економікою штату. У дві тисячі одинадцятому році, після завершення другого терміну, спалахнув скандал, який зруйнував його сімейне життя. Стало відомо, що Арнольд має позашлюбного сина від домробітниці Мілдред Баєна, яка працювала у їхньому домі. Дитина, Джозеф, народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, практично одночасно з наймолодшим сином від Марії Шрайвер. Арнольд приховував це тринадцять років. Марія Шрайвер негайно подала на розлучення. Скандал вибухнув у медіа. Репутація Арнольда була зруйнована. Він публічно визнав провину. Вибачився перед родиною. У інтерв'ю він казав, що це був найбільший провал його життя, що він зрадив довіру найближчих людей. Розлучення затягнулося на роки через складний поділ майна, остаточно оформлене лише у дві тисячі двадцять першому році. Повернення до кіно після губернаторства виявилося складним. Арнольд знявся у кількох фільмах «Нездоланні», «Останній рубіж», «Термінатор», «Генезис», але жоден не повторив успіхів дев'яностих. Він постарів, аудиторія змінилася, екшен-кіно еволюціонував. Проте його спадщина залишається незаперечною. Він змінив індустрію бодібілдингу, став найвідомішим культуристом в історії, побудував голлівудську кар'єру всупереч акценту та нестандартній зовнішності. Фінансовий успіх Арнольда вражає. Його статки оцінюються приблизно у чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Він зароблені гроші не лише на кіно, але й на нерухомості, інвестиціях, рекламних контрактах. Він власник кількох ресторанів, інвестор стартапів, автор книг. Його автобіографія «Повний розкол», опублікована у дві тисячі дванадцятому році, стала бестселером. Психологи аналізують феномен Арнольда як приклад екстремальної мотивації та цілеспрямованості. Він ставив перед собою амбітні цілі та досягав їх методичною наполегливістю. Його стратегія називалася візуалізація успіху. Він уявляв себе чемпіоном, зіркою, губернатором задовго до того, як це ставало реальністю. Критики називають це нарцисизмом та манією величі, прихильники – силою волі та вірою у себе. Існує теорія, що жорстке виховання батька та постійна конкуренція з братом сформували у Арнольда компенсаційний механізм – потребу постійно доводити свою цінність через досягнення. Трагедія брата Майнхарда, який помер у автокатастрофі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році під впливом алкоголю додала відчуття провини виживлого. Арнольд не приїхав на похорон, що викликало осуд родичів. Батько помер через рік від інсульту. Стосунки з батьком так і не були налагоджені. Ставлення Арнольда до того втечі з армії залишається незмінним. Він вважає це найкращим рішенням свого життя. У інтерв'ю він казав: «Я міг відбути службу спокійно, повернутися додому, стати поліцейським чи працювати на заводі. Але я ризикнув. Я вибрав свою мрію над безпекою. І це змінило все». Для нього той вчинок став символом – готовність ризикувати всім заради того, у що віриш. Історія втечі з армії стала частиною особистого міфу Арнольда. Він розповідав її у інтерв'ю, автобіографії, мотиваційних промовах. Вона ілюструє його філософію. Правила існують, але іноді треба їх порушити, щоб досягти чогось більшого. Критики вказують на небезпечність такого підходу. Не кожна втеча закінчується перемогою, не кожен ризик виправданий. Арнольду пощастило – поєднання таланту, наполегливості та удачі. Спадщина Арнольда Шварценеггера виходить за межі бодібілдингу та кіно. Він став символом американської мрії, іммігрант без грошей, з важким акцентом, який досяг вершин у трьох різних сферах. Його історія надихає мільйони людей по всьому світу. Водночас вона є нагадуванням про ціну успіху, розбиті стосунки, скандали, самотність на вершині. Філософія Арнольда зводиться до кількох принципів: візуалізуй мету, працюй важче за всіх, ігноруй скептиків, ризикуй, не бійся невдач. Він проповідував культ праці та самовдосконалення. Його мотиваційні промови набирають мільйони переглядів. Молода аудиторія сприймає його як ікону чоловічої маскулінності та сили волі. Критики вказують на токсичні аспекти цієї філософії: надмірний індивідуалізм, ігнорування системних перешкод, культ тіла. Питання залишається відкритим. Чи можна досягти такого успіху без порушення правил, без жертв у особистому житті, без суперечливих рішень? Арнольд довів, що можна піднятися з найнижчого соціального рівня на саму вершину. Але його шлях був устелений не лише перемогами, а й моральними компромісами, втратами, скандалами. Історія втечі з армії – лише перша глава великої саги про людину, яка йшла до своїх цілей, незважаючи ні на що. Сьогодні Арнольд Шварценеггер у сімдесят сім років продовжує бути активним.
Він знімається у фільмах, займається благодійністю через свій фонд, підтримує екологічні ініціативи, веде популярний підкаст. Він визнає помилки минулого, особливо у особистих стосунках, але не виправдовується за амбіції та нестандартні рішення. Його меседж залишається незмінним: мрій сміливо, працюй наполегливо, не дозволяй нікому говорити тобі, що ти не зможеш. Історія хлопця, який втік з військової казарми заради конкурсу культуристів, стала легендою. Вона нагадує, що іноді найбільш ірраціональні рішення виявляються найправильнішими, що віра у свою мрію може подолати будь-які перешкоди, і що ціна успіху завжди вища, ніж здається спочатку. Арнольд Шварценеггер довів, що неможливе можливе, але лише для тих, хто готовий ризикувати всім заради своєї мети.